Вітаю, друзі! На Toyota BZ маємо ось такі магнітоли, ось такі екрани системи на Android. Вона буде підключатися до автомобіля Toyota BZ, і в автомобілі передбачена комплектація кругового огляду 360, тому вона буде підтягувати цей формат. Далі ви можете бачити домашню сторінку магнітоли. Екран, ну, достатньо якісний, це ще через мій телефон, а так він. Тут ми маємо Bluetooth, програвач музикальних файлів, радіомодуль вам покажу, як виглядає. Ось він такий. В радіомодулі є налаштування Європа, РДС і все, що необхідно. Тобто радіомодуль тут європейський. Достатньо швидко працює. Сюди ми можемо поставити додаткові програми, які нам, наприклад, найбільше будуть необхідні. Ось в ці, ну, додати програми. Зрозуміло, да? Вибираємо там що-небудь. CarPlay, наприклад, і ось тут він буде. Да? Далі, якщо перейти на основне меню екрана, де всі програми, то нажимаємо ось це віконце. І тут ми можемо листати всі програми, навіть кулерне охолодження. Воно тут є, і його можна запускати самому, або воно працює автоматично, що я найбільше рекомендую, щоб кулер працював автоматично, нагріваючись до 60 градусів. Якщо вище, то кулер буде включатися автоматично і прохолоджувати процесор. Процесор восьмиядерний на даному гаджеті стоїть. Додаткових налаштувань достатньо багато. Ну, що можна сказати, Wi-Fi, сім-карта 4G LTE, достатньо якісно ловить інтернет, дуже багато настроїк по DSP процесору звука, тобто звукових налаштувань багато. Це я перейшов. Тут є додаткові лаунчери, звісно, екран QLED і, напевно, що всім буде цікаво побачити, що ж там за внутрішності. Да? Тобто заходимо в програмку про пристрій і дивимося, що в нас тут цікавого є. Так, версія Android 13. Далі дозвільна 1208, 1920 на 720, вибачте, заговорився. Отак сховаю, щоб мене не було видно. А то. Вот. Далі процесор. Процесор Octa-Core 1,6 ГГц, 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 внутрішньої пам'яті. Це достатньо якісний, але, друзі, бюджетний варіант, і він себе буде показувати, я думаю, на автомобілі найкраще. Не думаю, я знаю, бо ми вже такі ставили, в нас будуть відео з встановленими такими магнітолами на автомобілі, а поки що я його перевіряю на столі. Тобто показую вам, як він виглядає. Значить, що тут є цікавого? Ось ми його отак підключили, ви можете бачити ззаді мощну батарею, тобто охолоджуваний кулер і Те, де знаходиться виходна мікросхема, яка так само охолоджується. Да, до речі, годинник і дату і час ви можете бачити справа на екрані. Так само відкриття дверей, кнопки на рулі, все це буде показуватися на ось автомобілі. Коли ми вибираємо правильний CAN, то ми в автомобілі, заходячи в налаштування автомобіля для Toyota, можемо бачити пробіг, швидкість, закриття, відкриття дверей, обороти, ну, тобто все те, що передає CAN модуль на саму магнітолу. Датчики тиску, додаткове налаштування світла, там, закриття, відкриття дверей при певній швидкості, тобто багато різної інформації, багато різних налаштувань. Ну і, звичайно, запас ходу і розход. Вона зараз, повторюсь, магнітола зараз стоїть на столі, не на автомобілі, тому в нас немає ніякого запасу ходу, ми нічого тут побачити не можемо, але коли її поставити на автомобіль, все буде повністю, вона буде дружити з автомобілем. Далі, гучність, якщо декому удобно, то ми можемо ось налаштовувати таким чином, можемо налаштовувати ось тут. Переходити в 360 ми можемо за допомогою, як ви бачите, спеціальної такої програмки. Ну і вимикання магнітоли або різке погашення звуку в нас ось на тач-екрані. Магнітола йде в комплекті з мікрофоном, допрацьованим якісним мікрофоном, а так само ми можемо бачити ось дірочка, отверстие таке. Це для мікрофона, яким може користуватися Bluetooth або CarPlay. Так само ще додаткова ось така є для ресет для перезагрузки магнітоли. Далі, якщо провести по екрану зверху вниз протягнути, то тут ми можемо регулювати яркость, контрастність. Ну, до речі, магнітола, чесно кажучи, взагалі працює швидко, літає. І так само ми можемо відключати екран. Тобто відключили екран, вмикнути його доторканням пальця. Це коли ми далеко їдемо і нам надокучається світло, яке видає сам монітор, то ми можемо якби його відключати. Що можна сказати про еквалайзер? Зразу покажу вам DSP-шку. Ось такі, бачите, налаштування. Вже, напевно, ви їх бачили в деяких магнітолах. Вони достатньо якісний DSP-процесор звука ROM. Ось голосовий пошук тут буде, кнопки на кермі. Ну, саме важливе, друзі, калькулятор. Він є, і їхавши в дорозі, якщо ви забули підрахувати свої розходи або доходи, ви можете це зробити прямо за кермом. Я вважаю, що це удобно. YouTube і всі додатки, які передбачені системою Android, вони вже тут є загружені. Але якщо ви хочете щось додатково загружати, то ви можете просто перейти в Ось, до речі, програма CarPlay називається CarLink, спеціально засніму її вам. То ви можете перейти або в App Store, або в Play Market, він тут передбачений, і закачати такі програми, наприклад, як Waze, обновити додаткові програми, тобто все повністю, що вам необхідно, ви зможете тут для себе відкрити. Також зараз хотів сказати про відеофрагмент. Дійдемо до відеомодуля додатково, і ось нам зашивають такий подарочний відеоролик для того, щоб подивитися, якої якості в нас картинка. Я вам ось так покажу відеоролик. Вибачайте, я ще раз кажу, це з мого телефона. Спеціально збоку зніму, але вживу оком, коли дивитися, то видно набагато якісніше, дуже гарно, класно, ну, 8К. YouTube так само може передавати зображення якісно. Ось така кольорова гама. Тому, кому сподобалось, якщо ви хочете штатну магнітолу на Toyota BZ або Toyota Land Cruiser 200, Land Cruiser 150, 120 Prado. Якщо ви хочете ось такий екран, виносний, трохи вверх, щоб він гарно виглядав, будь ласка, замовляйте в нас, ми привеземо вам ось таким Буддою із драконами.